Дві з половиною тисячі кущів хризантем у дві тисячі двадцять п'ятому році виростила Тетяна Збінська, жителька села Костівці Брусилівської громади. Чотири роки тому декілька кущів квітів їй подарувала подруга. І відтоді, каже Тетяна, захопилася вирощуванням хризантем.
Хризантемами в Брусилові на той момент ніхто не займався. І подружка з Львова мене, мені здала декілька кущиків, сказала: спробуй. Я так спробувала, мені сподобалося. Я почала шукати нові е, сорти, почала шукати по-новому, як вони раніше зацвітають, середні, пізні. В цьому році було десь до двох з половиною тисячі кущиків.
Тетяна Збінська говорить, що вирощує хризантеми двох сортів – корейські і мультифлору.
Мультифлора – це хризантема, яка має кулю. Якщо вона буде рости не на сонці, то вона витягується. Виходить це не куля, а виходить кущ. Для того, щоб вона росла гарно і була е, кулькою, її потрібно посадити на сонці.
Найбільше цьогоріч Тетяна Збінська виростила кулястих хризантем. Жінка каже, що цей сорт вибагливий і взимку потребує укриття.
Це е, квітка Магдалена, вона в тому році була у нас дуже популярна, вона розцвітає дуже яскрава і дуже велика. Вони ще порозцвітають, і квітка в неї досягає в діаметрі, ну, майже до дев'яти сантиметрів. Це хризантема, зветься вона Флоренс. Вона також середньорання, і це ще, скажімо, вона розцвіла всього-навсього, мабуть, на п'ятдесят відсотків. Тобто вона розкривається повністю. Це сорт Vegas Violet. Вона відрізняється тим, що у нас тут повна серединка, а тут вона йде ромашкою. Ліпісточки в неї такі виходять, ну, трубочкою. Всі наші горщики в землі, тому що всі горщики були прикопані в полі, в землю, в ґрунт на агротканині. І коли ми достали із землі, в принципі, вся коренева система знаходиться в горщику.
Корейські хризантеми краще зимують у відкритому ґрунті, каже Тетяна. За її словами, з цих квітів можна формувати букети.
Корейка виростає високою, але вони можуть бути іти як на віточна хризантемка. Хризантема – це вже з власного досвіду зимує краще. Мені більше подобається, як вона зимує, і вона дає більше пагонів знизу, більше розкущується тоді з часом. Зрізається стовпчик буквально сім-десять сантиметрів, і я прикопую в землю. Мені сподобалося, вони краще сохраняються. Якщо це теплиця, прикривати більше не потрібно.
Восени на відкритому ґрунті хризантеми цвітуть до заморозків. Однак, каже Тетяна, корінь без укриття може не перезимувати. З її слів, коріння хризантем не переносить надлишку вологи.
Квітка починає вже примерзати, розпущена квітка При нулю. Якщо квіточка тримається в бутоні, то вона не боїться. Листочок коріння до мінус сім витримує.
Тетяна Збінська говорить, що квіти з відкритого ґрунту пересадила до сорокадвохметрової теплиці, щоб продовжити період цвітіння. За словами садівниці, побудувати теплицю їй допомогли друзі з Києва.
Проспонсорували і надихнули мене на, на подальшу роботу з хризантемами. Тут буде і світло, тут буде і весною можна буде ставити лампи, і опалюватися буде.
Тетяна каже, вирощування квітів для неї не лише хобі, а й заробіток.
Продаю і обмінюємо. У нас є таке, те, що ми обмінюємо. От, і, звичайно, потрібен посадочний матеріал на наступний рік, тому що деякі сорти треба зберігати в теплиці, щоб знов їх черенкувати, щоб знов їх висаджувати. Сама е, зберігаю на наступний рік і докупляю сорти, які мені ще цікаві.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.